Миколаївська міська рада продовжує співпрацю з міжнародними організаціями, громадськими організаціями. Сьогодні ми працюємо більше як з 20 громадськими організаціями. Ми сьогодні знаходимося на одному із закладів, де працювало декілька організацій. Це USAID, це UNFPA і ЮНІСЕФ. Найбільший вклад в відновлення цього закладу вніс ЮНІСЕФ. Вони відремонтували повністю дах, спортивну залу, коридор, створили три класи, освітній простір новий організували. От, зробили два укриття для перебування дітей, якщо це буде необхідно. Тому ми продовжуємо співпрацю, і сьогодні це є зразок і приклад того, як необхідно відновлювати сьогодні. І ми дякуємо всім міжнародним організаціям, які допомагають відновлювати заклади нашої освіти. Сьогодні у нас у планах відновлення більше 35 закладів за рахунок благодійних фондів. Вартість ремонту ми не можемо сказати через те, що коли заходить міжнародна організація, вони присилають інженера, роблять дефектний акт, складають кошторис, згідно кошторису виконують, наймають підрядну організацію, виконують роботи і по акту нам передають заклад. Ми не втручаємося у фінансування міжнародних організацій, і скільки вони витрачають на ремонт, ми не цікавимося. Ми попросили у них, щоб вони нам дали загальну інформацію уже пізніше, після завершення ремонтів, для того, щоб ми могли оприлюднити ці дані для громади міста Миколаєва, що за рахунок благодійних фондів було використано приблизно таку суму коштів на відновлення і функціонування закладів освіти. Зараз ремонтують ЮНІСЕФ 3 заклади освіти, 10 квітня 2, Червоний Хрест 2, громадська організація за сприяння народних депутатів 4, МОМ 20 об'єктів планують відремонтувати, Save the Children 6. Укриття розраховане на різну кількість перебування учнів і вихованців через те, що залежить все від площі. На одну дитину сьогодні за новими ДБНами необхідно 1 квадратний метр. Тому якщо бомбосховище, наприклад, 600 квадратних метрів, ми можемо змістити 500 дітей. Якщо воно 200 квадратних метрів, то не більше 150-170 дітей. Тобто вони всі розраховані відповідно до своєї площі.